Як навчитись приймати абсолютно правильні рішення і налагодити зв'язок із своєю підсвідомістю? Про це сьогоднішнє відео. Коли ви хочете прийняти якесь рішення, на вашу думку, на ваше питання приходить певна відповідь. Сама перша відповідь, ми знаємо це давним-давно, вона сама правильна. Але чому? Справа в тому, що наш мозок працює таким чином, що по нейронним зв'язкам на наш імпульс приходить рішення по самим коротким шляхам. Тому ось ця сама перша думка, дуже швидка, сама перша, на протязі е, трьох секунд вона буде найсама правильніша. Все, що потім, це вже йде від мозку, це вже йде обдумування, включається логіка і так далі. Тому я рекомендую, коли ви приймаєте любе рішення, спочатку прислухайтесь до того першого такого відгуку, першого, першої відповіді вашої підсвідомості, і тільки потім уже починаєте відслідковувати, що говорить вам ваш розум і логіка. І ось це саме перше рішення, воно буде саме правильне. І почніть просто відслідковувати із таких не дуже важливих рішень. Можна починати спочатку з чогось такого не сильно значного для вас. Коли ваш мозок переконається, що це дуже вірний, правильний шлях, вам буде легше тоді прислухатись до себе і відрізняти ось це правильне рішення, яке приходить саме перше, де відгукується душа, це просто відчувається, переплутати його неможливо. І таким чином налаштовувати себе на ось цей правильний зв'язок із своєю підсвідомістю. Коли ви почнете чути свою підсвідомість і налаштуєте з нею нормальний зв'язок, ви почнете більше відчувати взагалі це життя. Всесвіт або ангели-охоронці, або вищі сили, як вам зручніше це називати, почне підкидувати вам підказки. Також ви почнете розуміти, яким шляхом ви йдете, своїм чи не своїм, наскільки вам там комфортно. І ось чим більше ви будете помічати такі підказки, тим швидше ви будете виходити на свій шлях. Ну, а на своєму шляху там уже зовсім інша дорога. Все складається набагато простіше, набагато легше і комфортніше, чого я вам від усієї душі бажаю.